Вітаю, друзі! Сезон 2023 збору полунички настав. Хотів вам показати першу річку Сандру. Приємного перегляду. Отже, сорт Сандра. Дивіться, ось так. Я спеціально лишав по одному квітоносу, тому що мені потрібно з цих кущиків отримати розсаду, щоб їх не перезавантажувати, я багато не лишав. Ось така ягода. Але знаєте, в чому особливість? Я щойно скуштував одну ягоду. Це наче мікс от, малини, ожини і полуниці. Якийсь дуже такий витончений смак. От, щось нагадує купчиху, але дуже віддалено. Навіть не купчі, от купчиха вона більш виражена таким лісним смаком. А ця, зараз я вам зірву, дивіться. От вона не має в неї кислинки, не грама. Хоча погода от така стоїть уже тиждень. Сонця немає. Сьогодні у нас 30 травня 23 року. Бачите? І вона в такому безсонячну погоду досить солодка. Ледь мочку не з'їв. Дуже солодка ягода. І на диво немає слимаків. Навіть дивіться, яка. Ох, ця вже починає підфарбовуватись. А ця просто ягода бомбезна. Обов'язково її розмножу. От, лишив, я ж кажу, по одному квітоносу. Тут де-не-де, бачите, ось так виглядає. Ну, перша ось така красуня. Тут вже і поїли, хотів відзняти, але розласувала. Так що, хто бажає, кому цікаво буде, пишіть на Viber або телефонуйте. Контакти в шапці каналу профілю будуть. Замовляйте. Розсада буде як з відкритою системою, або, напевно, ні. Тут її мало, тільки буде закрита коренева. Дзвоніть, ціни уточнюйте, все змінюється, ціни також змінюються. Всім гарного дня, до нових зустрічей. Неважливо, коли ви дивитесь це відео, восени, взимку, навесні, телефонуйте і допоможу вам в придбанні цієї розсади. Ось так. Всім гарного дня, дякую за перегляд, до побачення.